Диктант Різдво. Диктант складається з трьох абзаців. Записуємо перше речення першого абзацу. Різдвяні свята – це час тепла, радості та сімейного затишку. Різдвяні свята – це час тепла, радості та сімейного затишку. Перевіряємо. Різдвяні свята – це час тепла, радості та сімейного затишку. Наступне речення. У кожній оселі запалюються яскраві вогники на прикрашених ялинках, наповнюючи будинки святковою атмосферою. Пишемо. У кожній оселі запалюються яскраві вогники на прикрашених ялинках, наповнюючи будинки святковою атмосферою. Перевіряємо речення. У кожній оселі запалюються яскраві вогники на прикрашених ялинках, наповнюючи будинки святковою атмосферою. Наступне речення. Діти чекають на подарунки від Святого Миколая, готуючи для нього власноруч зроблені листівки та малюнки. Діти чекають на подарунки від Святого Миколая, готуючи для нього власноруч зроблені листівки та малюнки.
Перевіряємо речення. Діти чекають на подарунки від Святого Миколая, готуючи для нього власноруч зроблені листівки та малюнки. Наступне речення. У містах і селах лунають колядки, які співають колядники, переходячи від хати до хати. Пишемо. У містах і селах лунають колядки, які співають колядники, переходячи від хати до хати. Перевіряємо. У містах і селах лунають колядки, які співають колядники, переходячи від хати до хати. Наступне речення. Вони бажають здоров'я та щастя всім, кого зустрічають. Пишемо. Вони бажають здоров'я та щастя всім, кого зустрічають. Перевіряємо. Вони бажають здоров'я та щастя всім, кого зустрічають. Наступне речення пишемо з нового абзацу. На вулицях пахне свіжоспеченими пряниками, пирогами та гарячим чаєм, що зігріває всіх, хто приходить у гості. Пишемо. На вулицях пахне свіжоспеченими пряниками, пирогами та гарячим чаєм, що зігріває всіх, хто приходить у гості.
Перевіряємо речення. На вулицях пахне свіжоспеченими пряниками, пирогами та гарячим чаєм, що зігріває всіх, хто приходить у гості. Наступне речення. Родини йдуть до церкви, беручи із собою кутю та інші святкові страви. Родини йдуть до церкви, беручи із собою кутю та інші святкові страви. Перевіряємо. Родини йдуть до церкви, беручи із собою кутю та інші святкові страви. Наступне речення. Небо, засіяне яскравими зорями, виглядає особливо чарівно в цю ніч. Небо, засіяне яскравими зорями, виглядає особливо чарівно в цю ніч. Перевіряємо. Небо, засіяне яскравими зорями, виглядає особливо чарівно в цю ніч. Наступне речення з абзацу. Різдво нагадує нам про важливість доброти, турботи й миру. Різдво нагадує нам про важливість доброти, турботи й миру. Перевіряємо. Різдво нагадує нам про важливість доброти, турботи й миру. Наступне речення. Це свято приносить у наші серця відчуття дива, тепла й надії. Це свято приносить у наші серця відчуття дива, Тепла й надії. Перевіряємо. Це свято приносить у наші серця відчуття дива, тепла й надії. Останнє речення. Воно об'єднує людей, даруючи незабутні моменти щастя та любові. Воно об'єднує людей, даруючи незабутні моменти щастя та любові. Перевіряємо. Воно об'єднує людей, даруючи незабутні моменти щастя та любові.